У мене тато загинув на війні під Бахмутом. Життя должно процвітати, як ці квіти.
Тато любив живі, мама любила живі, я й сажу живі.
Моя думка, краще штучні. Краще. Вона довго не стоїть, ця квітка, скільки вона буде. Вона ви зараз поставите, вона цвіте. А штучну поставили, а хоч рік буде. А саме лучше якусь травичку зелененьку посіять і все, на цьому кончиться. Ніде, ніде не садять, за кордоном, де садять квітки. Ви ж ніде не бачили.
Ну, я за живі, я не купляла штучні. Ну, штучні – це сміття. Хто буде дбати про екологію, як не ми самі?
Посадила живі квіточки, але вазочки колись давно робили оці мраморові, і вони стоять порожні. То я вирішила поставити, бо квіточки можуть засохнути, а це вже буде стояти.
Живі, тільки живі. Чому? Ну, це екологічно, і це естетично, і живе, живе це живе. Все ж таки, це жива енергія.